Вітаю, киці малесенькі! Гра в кальмара – це унікальний приклад таланту та творчого регресу в одному флаконі. Один з найпопулярніших серіалів Нетфліксу, що побив рекорди, зібрав нагороди та спричинив культурний феномен, і одночасно із цим перестав дивувати та перетворився на самоповторювання з невиразною наративною складовою. Незалежно від того, чи сподобався вам цей проект, ви назавжди його запам'ятали. І сьогодні, коли фінальний сезон вже всі подивилися, ми спробуємо дослідити стильові прийоми цього кіно, завдяки яким він і став впізнаваним, розглянемо мораль, яку повторили для нас аж декілька разів, зазирнемо в жорстоке минуле Південної Кореї та зробимо висновки, чому ця історія мала б завершитись на першому сезоні. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Стиль гри в кальмара – це цілий комплекс творчих рішень, які в поєднанні із сюжетом створюють максимально символічні образи, що чіпляють око та легко запам'ятовуються. І це, до речі, одна з головних причин популярності проекту. Він здатний зацікавити візуально. Костюми гравців та персоналу мають кольори, що є протилежними в палітрі кольорового кола, і це підкреслює соціальний поділ. Дизайн приміщень дитячий, надмірно яскравий та ляльково-нереалістичний, ніби ми знаходимось в будиночку Барбі. Зовсім скоро ці кольорові стіни будуть залиті кров'ю, і від цього стає моторошно, бо все, що тут відбувається, ніби і справді гра, все не по-справжньому, а кров і тіла на таких декораціях виглядають максимально виразно. Гравці піднімаються по сходах, що відсилають до картин Мауріца Ешера та його зображень нескінченності, симетрії та фантастичного реалізму. Це відображає безкінечність потоку людей, бо це не перші і далеко не останні ігри, через які проходять сотні людей щороку. Самі ігри – це забавки з дитинства, відомі кожному. Що складного в стрибках на скакалці? Ну, наприклад, металева скакалка, що може збити тебе з тонкого мостика в прірву, або карамельне печивко, яке є традиційним смаколиком Кореї, але тут воно стане смертельним випробуванням. Всі завдання спочатку здаються простими. Відмінність лише в тому, що в цих стінах програш равно смерть. А для виживання доведеться приймати дуже складні рішення та робити болючі вибори. Коли ми спостерігаємо за персонажами в звичайному житті, в картинці існує очевидна перевага синьо-зелених пастельних тонів, як зображення некомфортного, бідного, ненасиченого та навіть блювотного життя. І ці кольори періодично змінюються на тьмяно-жовті в сценах на ринку або вдома, де обстановка більш гостинна, але все ще позбавлена життя, затишку та радості.
Зелені спортивні костюми гравців з номерами замість імен, рожеві комбінезони та чорні маски ніби не підходять для солдатів, головна задача яких тримати ситуацію під контролем. Але вони і не називають себе солдатами, вони персонал. Так само, як і люди, що опинилися тут, не жертви, а пронумеровані гравці. Гравці не гинуть, а вибувають з гри. І їх не вбивають, а дискваліфікують. Такі назви, авжеж, є новомовою, що намагається створити дружню атмосферу та позбавити повітря запаху крові. І використання цього вербального інструменту може наштовхнути на думку про те, що гра в кальмара – це сучасна антиутопія, про яку ми говорили в аналізі серіалу «Розділення». Але це невірний висновок. В антиутопії у людини не може бути права вибору. Система вирішує абсолютно все, і кожна людина позбавлений індивідуальності гвинтик цієї системи. В південно-корейському хіті ця фундаментальна деталь відсутня, і навіть більше, сюжет жирно підкреслює, що всі ці жахливі ігри – самостійний вибір людей. Їх ніхто не змушував грати, їх навіть відпустили додому, але вони самі повернулися назад. І коли ми розуміємо, що вони самі захотіли продовжити ігри, навіть знаючи, що вони смертельні, ще страшніше виглядає дизайн приміщень. Музичний супровід гри в кальмара – це потужний драматургічний інструмент, що не просто доповнює візуальний ряд, а посилює емоційне сприйняття та формує унікальну атмосферу. Стиль саундтреків балансує між наївним, іграшковим звучанням і зловісною тривожністю, створюючи контраст, що посилює шок від того, що буде відбуватися на екрані. В момент появи персоналу ми чуємо холодний, циклічний, ритуальний саундтрек, що більше нагадує ненав'язливий марш. Він не відверто страшний, але змушує викликати мурашки по шкірі. Це створює відчуття приреченості та систематичності в грі, де особистість не має значення. Під час ігор грає музика, що заснована на корейських традиційних дитячих пісеньках. Їх в дитинстві чув кожен гравець, але тут вони існують як звукова декорація, що іронічно обманює свідомість, адже дорослі люди беруть участь у смертельній грі під супровід з дитячої кімнати чи парку атракціонів. Музика, яку вони чули першою в своєму житті, може стати і останньою. Під час переходу з лобі до нової гри грає класична музика Едварда Гріга чи Штрауса. Вона використовується для створення різкого контрасту між прекрасним і жахливим, тим самим підкреслюючи абсурд і загальну стилістику серіалу. Використання класики в такому амплуа не новий прийом в кіно. Ми таке бачили вже і у «Місія нездійсненна», і в «Кінгсмані», але саме у грі в кальмара це дуже доречно. Ну і авжеж тут можна почути старі пісні, наприклад, «Fly Me to the Moon». Це ностальгічні, пильні саундтреки, які завдяки своїй вінтажності викликають помилкове відчуття безпеки або знайомості перед тим, як ситуація обернеться трагічно.
Сама картинка в серіалі також буває різною. Винахідливість зйомки дозволяє нам не нудьгувати під час перегляду, адже на екрані постійно щось відбувається. Це можуть бути і крупні плани, і стандартні вісімки, майже спортивний зум, як на стадіонних змаганнях, камера зафіксована на предметах, зйомка з плеча в детективному стилі, камера без стабілізації в момент нарощування напруження, довгі прольоти спостереження за персонажами, розділений екран і ще ціла купа варіантів. Композиція в сценах часто має підкреслену симетрію, що відображає тотальну вивіреність системи, в якій опинилися люди. Дійові особи знаходяться по центру екрану, часті акценти на предметах та кінцівках, працює спіраль Фібоначчі, немає переповнених кутів кадру і кожний ракурс має значення, створюючи наше сприйняття історії. Ну і авжеж техніка паралельного монтажу, яка дозволяє слідкувати за декількома сюжетними лініями одночасно. Коли ми говоримо про жорстокість, яка відбувалася в історії, ми рідко усвідомлюємо, наскільки глибоко ці рани продовжують жити в нас. Деякі події замовчуються десятиліттями, про них не пишуть у підручниках, їх не обговорюють за сімейною вечерею, історія стає чимось типу зашитої рани, ніби й не болить, але варто тільки випадково зачепити, як знову боляче. Однією з таких ран є темна сторінка Південної Кореї – братські притулки. Якщо ви цікавилися серіалом, то скоріш за все ви вже чули про цю історію. Трудові табори, які більше нагадували концентраційні і були створені для підвищення іміджу країни на світовій арені після війни. Можете подивитися в Ютубі відео на цю тему, там розкажуть детальніше. Але головне в цій історії те, що вона повпливала на людей. У Південній Кореї, як і в інших країнах з травматичним минулим, часто вважають за краще не ворушити такі теми. Саме тому художня форма, а саме кіно, література, музика, стають простором перемовин з історією, який недоступний для офіційної риторики. Режисер може перекласти мовчання на мову, а біль у символ. Це не просто розвага, це форма терапевтичного оповідання, навіть якщо воно працює через гіперболу, гротеск і візуальний крик. Хоча режисер Хван Дон Хьок прямо не заявляв, що гра в кальмара – це алегорія історії таборів, сам факт, що корейські глядачі одразу побачили паралелі, багато про що говорить. Це означає, що архетип жахливої системи, де людей перетворюють на безликі гвинтики, живий і болить. І режисер, свідомо чи підсвідомо, використовує цей архетип, щоб, по-перше, осмислити національну травму без прямої конфронтації з глядачем, по-друге, зашифрувати біль у метафору, не назвавши імен, бо так легше проговорити те, про що говорити боляче. І по-третє, дати катарсис через художню форму, адже через гру, навіть жорстоку, простіше пережити жахи.
І незважаючи на те, що для гри в кальмара були конкретні референси, багато деталей наштовхують саме на порівняння з реальністю, де навіть форма в'язнів була схожою, бо це були найдешевші корейські спортивні костюми в ті часи. А вже ж, ніяких кольорових сходів та ігор на виживання з призовим фондом не було. Принаймні про це немає свідчень, а фотки нейромережеві і зроблені вже після релізу серіалу. Але реальність іноді навіть гірша за вигадку, тому навіть незважаючи на відсутність прямого наративу, цей серіал також і про травматичну колективну пам'ять, культурне мовчання і роль митця як перекладача болю в символи, які може сприйняти суспільство. Саме це й додало популярності проекту на батьківщині. Але, незважаючи на культурно-соціальний вплив, чудовий візуал та хорошу акторську гру, цей проект перестав викликати емоції. Очевидно, що грі в кальмара вистачило б і одного сезону. Чому? А тому, що все, що хотів сказати автор своїм твором, було сказано саме в першому сезоні. Критика соціальної нерівності, капіталізму та людської натури, наглядне зображення того, як оголюються найгірші риси людини в екстремальних умовах та атмосфері вседозволеності, моральні дилеми, тваринний страх, збочення та, що важливо, синдром провини вцілілого, який їсть головного героя після перемоги. Історія була хорошою, всі сенси зрозумілі. Про що розповідати далі, якщо забути про загальний стиль смертельних ігор? А в тому і річ, що нема про що. Тому другий та третій сезони є буквально пережовуванням подій першого, але з новими іграми. У нас знову головний герой Сон Кі Хун, який прагне залишатися людиною, знову головний мудак маскується під гравця з номером нуль нуль один, і знову є ключові образи: пузатий агресивний дядька, противна стервозна жіночка, дівчинка-бідолашка з Північної Кореї, психований агресор, людина похилого віку та диверсант серед персоналу. Знову ті самі події. Перша гра з лялькою, заміс в операційній кімнаті, яку ніяк не захистили на майбутнє, пошуки брата детектива, людина, що залізла в петлю в лобі, люстра з порушників над сходами і навіть фінал, в якому пан Кіхун не вбиває останнього гравця. Коли гра в кальмара вперше вистрілила, здавалося, що це відвертість автора. Сатирична історія, майже антиутопія, метафора сучасного капіталізму, де бідні готові ризикувати життям заради права на життя. Стильна упаковка, глибокий посил і вишенька на торті, південнокорейський гнів, зварений на болю і несправедливості. Але ось вийшов другий сезон, потім третій, і все, що було потужною критикою системи, стало її контентом. Кальмар став калькою самого себе. Страва, яку подавали гострою та гарячою, раптом почала віддавати холодним фастфудом.
Другий сезон нібито намагався грати в ту саму гру. Ті самі маски, ті самі ігри, все дуже знайоме і знову лякаюче. Але тепер замість жаху – передбачуваність, замість боротьби за виживання – боротьба сценаристів із банальністю, адже неможливо безкінечно вигадувати яскраві шоу-стопери. І третій сезон, на жаль, не врятував ситуацію. Він спробував зобразити нібито складніші моральні дилеми, але в підсумку потонув в абсурді та сюжетних дірках. Правила ігор дедалі менш логічні та мають лазійки. Фінал абсолютно невиразний та дивний. Багато питань лишилися без відповіді, а сюжетна лінія детектива та його брата просто відірви та викинь. Вона не потрібна, бо нічим не завершилася. Усе це більше схоже на серіал, який сам себе копіює, забувши, навіщо він був створений. Коли шоу починає програвати саме собі, це вже не гра, а самообман. Це вже не шокуюча драма, а повторна демонстрація з коментарями «А пам'ятаєте, як круто було в першому сезоні? Ось вам навіть флешбеки з нього. Ммм, так глибоко». Але ж історія задумувалася як виклик системі, але тепер вона частина стрімінгового конвеєра, перетворена на прибутковий бренд із фігурками та проектом без ризику. Як це парадоксально та типово. Серіал про жорстокість капіталізму став його маскотом. Netflix, звісно, вміє продавати та вкладати шалені бабки в свої проекти, але я й не чекав від продовження гри в кальмара чогось геніального. Хіба що нові ігри, проте чим далі дивишся, тим очевиднішим стає переможець та подальші події. Ідея була втекти від циклу експлуатації, а опинилися ми в черговій грі, де ставка – це увага глядача, а програш – це повторення старих ідей. І якщо хтось думає, що наступні проекти по франшизі Кальмара будуть краще та доведуть, що продюсери Нетфліксу не ті самі віпи, навколо яких обертається система, то до цих людей у мене лише одне питання.
Ви досі вірите в людей?